За прогнозами, наступна преміальна модель iPhone Pro Max на 1 терабайт може здорожчати аж до 2300 доларів. Але яблучники схавають. Хоча Apple планує уникнути сценарію, в якому їй доведеться пояснювати зростання цін митами Трампа проти Китаю. Замість цього Купертино буде пояснювати подорожчання новими елементами дизайну і функціями. Адже керівництво Apple не хоче, щоб їх нагнули, як нагнули Amazon. У квітні Amazon оголосила про намір відкрито показувати покупцям, як нові мита впливають на вартість товарів. Натомість Білий дім назвав це ворожим актом проти Америки. І компанія миттєво заявила, що ця ідея ніколи не була схвалена і не буде реалізована. На тлі цієї невідомості та невпевненості у завтрашньому дні компанія Apple перенесла виробництво техніки для ринку США в Індію. Водночас пристроїв, що надходять з Індії, недостатньо для покриття усього попиту на iPhone. Моделі Pro і Pro Max, як і раніше, збиратимуть у Китаї.